Як е, фахівець з інформаційної безпеки, експерт з кібербезпеки, чому ви проти цих ініціатив?
Тому що м, умови отримання цього всього, вони просто жахливі, і вони знищують і персон... ну, захист персональних даних,
Угу.
і банківську таємницю.
Угу.
Просто е, банківська ж таємниця у нас для чого? Це одне з ключових таких е, речей е, наших громадянських прав.
Угу.
Ніхто не може е, цікавитися нашими грошима, нашими операціями, збереженнями, хто на що витрачає гроші, без е, відповідного рішення суду, чи слідчого, чи там, ну, ось якоїсь процедури, тобто по тяжким злочинам, наприклад, так, можна запитувати банки про стан рахунків, про рух коштів і все таке інше.
Угу.